Напрямках діяльності. Ну, одразу скажу, чого не варто робити взагалі, щоб ви знали. Можливо, ви знаєте, але я підкреслю, не треба подавати зараз папери в інстанції. Ну, це може бути паперові, звісно, наші штуки, або в Дії, кудись ми там подаємо щось, да, якісь запити. Вони зараз будуть не такі ефективні. Я не раджу відкривати ФОП. Я не раджу підписувати важливі ділові угоди, важливі ділові зустрічі проводити. Ну, якщо ви спланували завчасно і ніяк не можна вже перенести, будьте готові до того, що плани можуть змінитися. Ну, а бізнес, який починається на ретроградному Меркурії, нові, нові важливі проекти, підкреслюю, нові.